Привіт, любі друзі! Сьогодні розповім про виплату, яка може дати вам до чотирьох з половиною тисяч гривень щомісяця. І от увага, це стосується дуже багатьох пенсіонерів, особливо тих, у кого маленька пенсія або взагалі немає пенсії, бо не вистачило стажу. І от зараз розповім всі деталі, хто може отримати, скільки саме дадуть, які підводні камені, тому додивіться до кінця. Бо от ця виплата вигідна не всім. Є ситуації, коли краще взагалі не подавати на неї заяву, бо втратите більше, ніж отримаєте. І от про це теж розповім, щоб ви не зробили помилку. Тому слухайте уважно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, телеграм в описі. Пишіть у коментарях, чи плануєте оформляти. Добре, розбираємось. Отже, що це за виплата? Називається вона базова соціальна допомога. Це новий вид державної підтримки, який запустили з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз вже грудень, програма працює. І от суть проста. Держава встановила базову величину – чотири з половиною тисячі гривень на одну людину. І от якщо ваш середній дохід на людину в сім'ї нижчий за цю суму, держава додає різницю. Тобто, якщо ви отримуєте дві з половиною тисячі, а норма чотири з половиною, держава доплачує дві тисячі, щоб вийшло чотири з половиною. Це логіка програми. Звучить непогано, так? Але от давайте розбиратись детальніше. Перше, дуже важливо. Це допомога сім'ї, а не особисто вам. Що це означає? Коли ви подаєте заяву, беруть до уваги, хто з вами проживає, які у них доходи, яке у них майно. І от навіть якщо у вас самих маленька пенсія, але ви живете з дітьми або онуками, які мають нормальну зарплату, система скаже, що сім'я заможна і нічого не дадуть. І оце найбільша проблема, з якою стикаються люди. Двоє пенсіонерів в однаковій ситуації, однаковий стаж, однакова пенсія, але от одному дають доплату, а іншому відмовляють. Чому? Бо перший живе сам, а другий живе з дітьми, які працюють. І от це викликає обурення, але от така логіка програми – це допомога сім'ї. Тепер, хто конкретно може претендувати на цю виплату? Перша категорія – це люди, які досягли пенсійного віку – шістдесят років, але не набрали достатнього стажу для пенсії. Зараз для пенсії треба тридцять два роки стажу, з січня буде тридцять три. І от якщо у вас менше, то пенсії немає, отримуєте мінімалку – дві тисячі триста шістдесят одна гривня. А от з базовою допомогою можна отримати більше. І от скільки саме, залежить від стажу. Якщо менше десяти років стажу, це п'ятдесят три відсотки від базової величини. Виходить дві тисячі триста вісімдесят п'ять гривень. Від десяти до двадцяти років – шістдесят два відсотки. Це дві тисячі сімсот дев'яносто гривень. Від двадцяти до тридцяти років – сімдесят відсотків.
три тисячі сто п'ятдесят гривень. І от якщо тридцять років стажу і більше, вісімдесят вісім відсотків – три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Уявляєте, майже чотири тисячі замість двох з половиною – це велика різниця. Але от увага, є дуже важлива деталь. Якщо у вас менше десяти років стажу, зараз отримуєте дві тисячі триста шістдесят одна, а з базовою допомогою будете отримувати дві тисячі триста вісімдесят п'ять. Різниця всього двадцять чотири гривні копійки. І от з січня дві тисячі двадцять шостого року мінімальна пенсія зросте до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти, а от базова допомога залишиться дві тисячі триста вісімдесят п'ять. Тобто ви навіть втратите, якщо перейдете на базову допомогу. Тому от якщо у вас менше десяти років стажу, краще зачекати до наступного року, не поспішати з базовою допомогою. Це перша підказка. Друга категорія – це пенсіонери, які вже отримують пенсію, але от вона маленька. І от для них розрахунок інакший. Береться перший член сім'ї – чотири з половиною тисячі норми. Кожен наступний дорослий – три тисячі сто п'ятдесят, це сімдесят відсотків. Кожна дитина або людина з інвалідністю – чотири з половиною тисячі. Додають всі ці суми, а потім віднімають середній фактичний дохід за три місяці. Приклад. Пенсія три з половиною тисячі, норма чотири з половиною. Немає інших доходів, держава доплачує тисячу гривень щомісяця. Це вигідно. Інший приклад. Двоє пенсіонерів, кожен по три з половиною тисячі. Норма сім'ї чотири з половиною плюс три тисячі сто п'ятдесят дорівнює сім тисяч шістсот п'ятдесят. Фактичні доходи сім тисяч. Різниця шістсот п'ятдесят гривень. Ось стільки отримують на двох. Не дуже багато, але от все одно доплата. Тепер дуже важливо, коли можуть відмовити, навіть якщо формально підходите. Бо от є критерії, які автоматично відсікають людей. Перше, якщо у сім'ї є працездатні особи від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не працюють, не навчаються, не стоять на обліку в центрі зайнятості понад три місяці. Тобто, якщо хтось просто сидить вдома, не працює офіційно, базову допомогу не дадуть. Виняток – це догляд за дитиною з інвалідністю, або якщо хтось платить за вас єдиний соціальний внесок, або тимчасова втрата працездатності. Але от якщо просто не працює, все, ніякої допомоги. Друге, якщо хтось з сім'ї за останній рік купив майно або зробив покупку на суму понад сто тисяч гривень. Наприклад, купівля житла, авто, валюти, цінних паперів. Крім витрат на лікування, все інше рахується. І от якщо була велика покупка, допомогу не дадуть. Третє. Якщо на банківських рахунках сім'ї, всієї сім'ї, не тільки вашому, а всіх членів, є більше ніж сто тисяч гривень або облігацій на ту ж суму. Все, базова допомога не призначається, бо держава вважає, що якщо є заощадження, значить немало забезпечені. Четверте. Якщо у власності сім'ї є друга квартира або будинок. Виняток – це житло на тимчасово окупованих територіях або в зонах бойових дій, або зруйноване через війну.
Також виняток – спадщина, гуртожитки, житло для дітей-сиріт за умови, що воно не здається в оренду. П'яте. Якщо у сім'ї є більше одного автомобіля, якому менше п'ятнадцяти років. Виняток – авто, отримані через органи соціального захисту для людей з інвалідністю, або ті, що знищені чи перебувають у розшуку. Тобто дві автівки, яким менше п'ятнадцяти років, допомога не призначається. І от бачите, скільки обмежень? І от через ці обмеження багато людей не можуть оформити базову допомогу, навіть якщо пенсія маленька. Бо от живуть з родичами, які мають доходи, або є заощадження, або є друге житло. І от система каже, що сім'я не малозабезпечена. Тепер як подати заяву, якщо ви вирішили, що вам це вигідно? Є два способи. Перший – через застосунок «Дія». Потрібен біометричний документ, ай ді-картка або закордонний паспорт та Дія-підпис. Без цього не вийде. Заходите в Дію, знаходите розділ «Базова соціальна допомога», подаєте заяву про намір. Система автоматично розраховує, скільки вам нарахують. Ви дивитесь цифру. І от тут увага, дуже важливий момент. У вас є сімдесят дві години, щоб вирішити, погоджуватись чи ні. Бо от якщо ви погодитесь і підтвердите заяву, ви автоматично відмовляєтесь від інших виплат. Які саме виплати скасуються? Допомога малозабезпеченим сім'ям, виплати одиноким матерям, допомога на дітей у багатодітних сім'ях, допомога особам без права на пенсію, допомога особам з інвалідністю. Всі ці виплати замінить базова допомога. І от назад вже не повернетесь. Тому от дуже важливо спочатку порахувати, що вигідніше. Наприклад, зараз малозабезпеченим сім'ям платять по шість з половиною тисяч на кожну дитину, зимова підтримка. Плюс ще двадцять тисяч можуть дати. І от питання для багатодітних сімей: чи краще перейти на базову допомогу, чи залишити те, що є? Або от якщо ви отримуєте допомогу по інвалідності, а хтось з родини хоче оформити базову соціальну допомогу, вам доведеться відмовитись від виплати по інвалідності і перейти на базову. Це обов'язкова умова, бо от базова допомога – це для всієї сім'ї. Не можна, щоб одні отримували старі виплати, а інші нові. Другий спосіб подати заяву – це прийти в пенсійний фонд, в будь-яке відділення, незалежно від прописки. Написати заяву на папері. Але от важливо, заяву має власноруч підписати кожен повнолітній член сім'ї, який отримує допомогу, або через Дія-підпис. Також кожен повинен підписати. І от знову, спочатку подаєте заяву про намір. Вам розраховують суму, ви дивитесь, підходить, не підходить. Якщо підходить, тоді пишете другу заяву на призначення. Виплата призначається на шість місяців, а далі автоматично продовжується на весь час експериментального проекту. Це до першого липня дві тисячі двадцять сьомого року. Тепер, коли точно не варто подавати на базову допомогу. Перше, якщо у вас менше десяти років стажу. Як я вже казав, краще зачекати до наступного року, бо мінімальна пенсія зросте, а базова допомога залишиться меншою.
Друге, якщо ви живете з родичами, які мають нормальні доходи. Система скаже, що сім'я заможна і майже нічого не нарахує, або взагалі нічого. Третє, якщо у родини є заощадження понад сто тисяч, друге житло, дві автівки менше п'ятнадцяти років. Просто не пройдете за критеріями, відмовлять. Четверте, якщо хтось з працездатних членів сім'ї не працює офіційно, також відмовлять. А от коли варто подавати? Якщо ви живете самі, маєте маленьку пенсію, немає інших доходів, немає заощаджень понад сто тисяч, немає другого житла. От тоді базова допомога може дати вам хорошу доплату, особливо якщо пенсія менше чотирьох тисяч. Або якщо у вас багато стажу, понад тридцять років, але пенсії немає, бо не вистачило кількох років до тридцяти двох. От тоді базова допомога дасть майже чотири тисячі замість двох з половиною. Це велика різниця, майже вдвічі більше щомісяця. Або якщо ви сім'я з дітьми, обоє батьків працюють офіційно, але от зарплати маленькі, немає заощаджень, немає майна. От тоді базова допомога може дати непогану підтримку, особливо якщо дітей кілька, бо на кожну дитину нараховується чотири з половиною тисячі. Повна сума. Підсумую, базова соціальна допомога – це чотири з половиною тисячі гривень, базова величина. Може бути вигідна пенсіонерам з маленькими пенсіями, особливо тим, хто живе сам без працюючих родичів, або тим, у кого є стаж, але немає пенсії. Понад тридцять років стажу можна отримати майже чотири тисячі. Але от невигідна, якщо менше десяти років стажу. Краще зачекати до наступного року. Якщо живете з родичами, які мають доходи, система вважатиме сім'ю заможною. Якщо є заощадження понад сто тисяч, друге житло, дві автівки, не пройдете за критеріями. Якщо хтось працездатний не працює, також відмовлять. Дуже важливо спочатку порахувати, подати заяву про намір, подивитись цифру і тільки тоді вирішувати, погоджуватись чи ні. Бо після підтвердження автоматично втрачаєте всі інші соціальні виплати, які отримували раніше, і назад не повернетесь. Це незворотнє рішення, тому думайте добре. Оформити можна через Дію або в пенсійному фонді. Потрібен біометричний документ, Дія підпис, підписи всіх повнолітніх членів сім'ї. Програма працює до липня дві тисячі двадцять сьомого року. Виплата призначається на шість місяців, потім автоматично продовжується. Пишіть у коментарях, чи плануєте оформляти, чи вже оформили, скільки нарахували, чи вигідно вийшло. Ваш досвід може допомогти іншим. Лайк, якщо інформація корисна, підписка, щоб не пропускати важливі теми. Репост, щоб більше людей дізналось, особливо пенсіонери з маленькими пенсіями. Дякую, що дивилися. Бережіть себе, рахуйте добре, перш ніж приймати рішення. І пам'ятайте, що базова допомога вигідна не всім. Іноді краще залишити те, що є, ніж переходити на нове і втратити більше. Тримайтеся, до зустрічі!